Вітаємо на YouTube-каналі «Тести українською». Попереду вас чекають неймовірно цікаві тести з пізнавальними відповідями. Приємного перегляду! Як позначається ртуть в періодичній системі Менделєєва? Гідраргірум. Гідраргірум або Меркурій – проста речовина ртуть. Сріблясто-білий важкий метал, рідкий за кімнатної температури. Це питання було в спільноті нашого каналу, але більшість відповіли неправильно. Як називається чоловіча головна хустка, популярна в арабських країнах? А вже ж це куфія. Куфія – це чоловіча головна хустка, популярна в арабських країнах. Слугує для захисту голови й обличчя від сонця, піску та холоду. Набула широкого поширення на території Аравійської пустелі, Сахари, Аравійського і Синайського півостровів, у країнах Перської затоки, на заході Азії та півночі Африки, де основне населення – араби. На прапорі якої з наведених держав є зображення сонця? Аргентина. Прапор Аргентини складається з трьох рівних за шириною горизонтальних смуг. Крайні пофарбовані у світло-блакитний, центральна – в білий колір. В центрі прапора розташоване жовте травневе сонце. Скільки кубічних сантиметрів у кубічному метрі? Можливо, це буде для вас здивуванням, але в одному кубічному метрі мільйон сантиметрів кубічних. Яка тканина найтвердіша в людському організмі? Зубна емаль. Зубна емаль – це тверда мінералізована тканина білого чи злегка жовтуватого кольору, що покриває зовні коронку зуба, захищає дентин і пульпу від дії зовнішніх подразників. Зубна емаль – це найтвердіша тканина організму людини. А чи знаєте ви, як називається страх оголеності?
Як би смішно це не було, гімнофобія. Гімнофобіки відчувають занепокоєння через оголеність, навіть якщо вони усвідомлюють, що їхній страх ірраціональний. Вони можуть турбуватися про те, що бачать інших голими, або їх бачать голими, або і те, і інше. Яка іграшка має найбільші продажі у світі? Це кубик Рубіка. З моменту створення понад п'ятдесят років тому кубик Рубіка у всьому світі було продано понад чотириста п'ятдесят мільйонів одиниць. Це найпопулярніша іграшка в історії, яка перевірила розуми мільйонів гравців у всьому світі. Розгадати її непросто, оскільки існує понад сорок три трильйони можливих комбінацій. Цікаво, чи є серед наших глядачів, хто зміг зібрати кубик Рубіка. Якщо так, напишіть в коментарях, відгукніться. Якщо ви додивились до цього моменту, значить вам цікаво. Отже, саме час поставити вподобайку, підписатися на канал і поставити дзвін, щоб не пропускати нові випуски. А ми продовжимо вікторину. Скоріше за все, наступне питання буде для вас відкриттям. Яке місто у світі має найдовшу назву? Ви будете здивовані, але це Бангкок. Відразу ж така версія може здатися неправдоподібною, адже в слові «Бангкок» всього лише сім літер. Але повна ж назва Бангкоку налічує сто сорок сім літер. Крунтхеп, Маханакхон, Амонраттанакосін, Махінтараютхая, Махаділок Пхопноппарат, Радчатхані Буріром, Удомратчанівет Махасатан, Амон Піманаватан, Сатіт Саккатхатія, Вітсанукампрасіт. Скорочено буде простіше – Бангкок. Як називається найдорожча у світі спеція? А вже ж це шафран. Шафран – це найдорожча спеція у світі. Вартість спеції може становити близько одинадцяти доларів за один грам. Шафран має вигляд тонких темно-червоних ниток, які при змішуванні з рідиною або продуктами забарвлюють їх у жовто-гарячий або помаранчевий колір. Що піддається операції під час ринопластики?
Правильно, ніс. Ринопластика – це виправлення вроджених або набутих деформацій носа, а також повне відновлення відсутнього носа. Який спосіб дослідження використовував Шерлок Холмс для розкриття злочинів? Дедукція. Дедукція – це процес виведення висновку, що гарантовано слідує. Якщо вихідні припущення істинні, то висновок на їх підставі є чинним. Висновок повинен базуватись винятково на основі попередньо наведених доказів та не повинен містити нової інформації про предмет, що досліджується. Тепер і ви знаєте, що таке дедукція. Як називається прилад для вимірювання довжин кривих ліній та розмірних одиниць на картах чи планах? Це курвіметр. Довжину вимірюваної лінії визначають як добуток показань курвіметра на знаменник масштабу. Справність курвіметра перевіряється виміром на площині ліній відомої довжини. І останнє питання. Огірок – це... Всі ми звикли до того, що огірки сприймаються як овочі через використання у кулінарії. Ботаніки стверджують, що огірки – це фрукти, тому що вони розвиваються внаслідок запліднення квітки та містять насіння. До того ж, огірок – це найближчий родич сучасної дині. Треба замислитись. Інші ботаніки вважають, що огірки – це ягоди, оскільки мають м'яку шкірку з соковитою м'якоттю та великою кількістю насіння. До того ж, це підтверджується тим, як росте рослина, це трав'янисте стебло, що плететься, але аж ніяк не дерева, на яких могли би виростати фрукти чи в землі, як більшість овочів. А як ви вважаєте, огірок – це ягода або фрукт? Чи все-таки овоч? І ніяких досліджень ботаніків нам не треба. Не забувайте підписатись на канал та подивитись інші наші випуски. До нових зустрічей!